Що таке фіксатори арматури і яку важливу роль вони виконують в будівництві? А на прикладі я покажу, як застосовувати фіксатори арматури та яку кількість необхідно використовувати на квадратний метр. В залежності від типу поверхні, на яку будемо виставляти фіксатори, ми використовуємо різні їх типи. Для піску, щебеню, шиповидну мембрану або пенопласту ми використовуємо фіксатори настил, які мають широку основу. Для твердих поверхонь, таких як бетон або опалубка, треба використовувати фіксатори стійка. За допомогою фіксаторів забезпечується необхідний захисний шар для арматури. Захисний шар бетону – це відстань від краю бетону до арматури. Тому робіть правильно, надійно та довговічно. Тож скільки потрібно на квадратний метр фіксаторів? 6-7 на квадратний метр. Але це залежить від діаметру арматури. За допомогою фіксаторів арматури ми можемо забезпечити захисний шар бетону від 10 до 100 мм. Я вам розповів про точкові пластикові фіксатори. А в наступному відео буде інформація про інші типи фіксаторів, які можна використовувати в будівництві. Сподіваюсь, вам було цікаво, тож підписуйтесь на наш канал. А ще у нас дуже багато матеріалів, які знадобляться вам у будівництві. Купуйте українське, відродимо, відбудуємо разом!